Вітаю, друзі! Україну можуть розділити сусіди між собою, розчленувати. Про це йшлось в 2022-му, про це йдеться зараз. Подробиці за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, посилання поширте і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Друзі, у 2022-му, перед початком широкомасштабної російської агресії, Путін проводив таємні консультації і робив посили Угорщині, Польщі. Поляки про це, до речі, відкрито казали. І пропонував розчленувати, розділити Україну. Тоді наші сусіди відмовились і першими стали на допомогу Україні. Але час іде, і все змінюється. Кандидат в президенти Румунії Келін Джорджеску, це той, що переміг, а Конституційний суд скасував вибори, заявив, що Україна – це вигадана держава, котру розділять сусіди.
Se schimbă lumea, se vor schimba frontiere. Mai mult de atâta, dacă se schimbă frontiere, unde suntem noi? Deci avem Bucovina de Nord, interes, avem Bugeacul, avem Maramureșul de Nord, corect, din fosta, cum se chema, Transcarpatia, cea mai rămâne și pe la unguri, Livovul, care o să rămână la polonezi, și Malorusia, care, sigur, partea
Asta da. Dumneavoastră pariați pe o împărțire?
100%.
Sigur?
100% va fi asta. Păi n-au altfel cum. Nu există. Drumul este inevitabil către așa ceva.
Va fi foarte greu că din istoria Ucrainei ei au fost întotdeauna orgolioși.
Războiul pe care? Ucraina este un stat inventat.
Știm, rușii mici.
Nu, care ruși? E Republica Sovietică Socialistă Ucraina.
Da, știu.
Despre asta vorbim. Care este un stat inventat. Nu există puncte.
Bun.
Заявив Джорджеску в інтерв'ю Крістоу ТВ. На питання про вірогідність розподілу України він відповів ствердно. На 100% так і буде. Але у них немає іншого шляху. Дорога до чогось подібного неминуча. Україна – це вигадана держава. Це Українська Совєтська Соціалістична Республіка, заявив Джорджеску. Нагадаємо, що Джорджеску зараз лідирує в опитуваннях. Раніше він вже переміг в першому турі, але його відмінили через російські впливи. Доказом цього впливу на даний момент не існує.
А тому є загроза, що Джорджеску може стати президентом Румунії. Ми отримаємо ще одну проблему. А тепер давайте проаналізуємо. Володимир Зеленський пішов на конфлікт з Робертом Фіцо, відкрив другий фронт проти Словакії. Сьогодні там затримали українця, звинуватили у втручанні в урядових протестах. Один крок до депортації українців з Словакії і до закриття кордону з Україною. Навіщо нам другий фронт відкривати, якщо ми на одному війська російські не можемо стримати? З Угорщиною плюс-мінус така ситуація. І зараз Румунія. То може час почати налагоджувати стосунки з країнами-сусідами. А то з поляками посварились, кордон блокували, в їхні вибори втручаємося, в Словакії Майдани підтримуємо, зараз в організації Фіцо звинувачує українців. В Румунії от сприяємо політикою своєю, щоб такі Джорджеску перемагали. Мене таке враження, що це робиться зумисно. Зумисно відкривається другий західний фронт проти України. І роблять це зелені гниди. Команда ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. І чим швидше вони підуть нах, тим більше шансів нам зберегти країну, зберегти націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.